Любі діти, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо подорож до міста Скарбничка моїх досягнень, де ми будемо повторювати матеріал за перший клас. Крок перший. Пригадаємо розміщення об'єктів у просторі, а також повторимо складати істини рівності і геометричні фігури. Ну що, готові? Молодці! Перше завдання. На екрані ви бачите тварин. Доберіть кількісні характеристики кожній тварині. Наприклад, сова, два ока, два крила, дві лапи. Поставте відео на паузу і доберіть характеристики наступним тваринам самостійно. Ну що, попрацювали? А тепер давайте виділимо у декілька груп цих тварин. За якими групами ми можемо об'єднати тварин? Ми можемо об'єднати птахи і звірі. А ще, а ще ми можемо об'єднати дикі і свійські тварини. Завдання виконали. Молодці. Наступне завдання. На екрані ви бачите в другому завданні дорожні знаки. Подивіться, будь ласка, що означає перший дорожній знак. Куди поворот? В яку сторону? Поворот наліво. Правильно. А в другому знаку поворот вправо. І якщо червона лінія, це значить поворот вправо заборонений. Наступне завдання. Опишіть, що ви бачите на малюнку. Поставте відео на паузу і складіть розповідь. На малюнку ви бачили дітей на подвір'ї. А скільки об'єктів на подвір'ї? Ми можемо сказати, що багато об'єктів на подвір'ї. А тепер подивіться, ви вже знаєте, де права і ліва сторона. І скажіть, хто на малюнку правіше від усіх? Правіше від усіх дівчинка у білій футболці. А що вище за всіх? А вище за всіх дрон. Для того, щоб виконати наступне завдання, давайте ми з вами пригадаємо рівність. Це вираз, у записі якого використовують знак дорівнює. Тобто значення правого і лівого виразів рівні, а істинні рівності – це, інакше говорячи, правильні. Наприклад, три дорівнює три. Або до трьох додати один дійсно дорівнює чотири. В четвертому завданні, використовуючи попередній малюнок, за яким ми складали розповідь, тепер нам потрібно скласти істинні рівності. Спочатку про яблука. Дивимось на малюнок і на дерева з яблуками. На першому дереві п'ять яблук. Якщо ми до п'яти додамо три яблука третього дерева, і буде дорівнювати восьми яблукам на другому дереві. Або ті всі яблука всіх трьох дерев ми додамо до п'яти, додамо вісім яблук, додати три яблука і буде дорівнювати шістнадцяти яблук. Рівність істина. Про машини рівність. Одна машина дорівнює одній машині. Або один плюс один дорівнює два. Істинну рівність про дітей. Три хлопчики додати чотири дівчинки дорівнює сім. Істинну рівність про птахів. Ми бачимо на першому дроті чотири птаха, додати ще на другому дроті дві пташки дорівнює шість. чотири додати два дійсно дорівнює шести. Наступне у нас практичне завдання. Давайте ми з вами пригадаємо, які фігури зображені ми бачимо на малюнку. Це трикутники, круги і квадрати. І із цих геометричних фігур ви бачите геометричний орнамент. А тепер спробуйте створити свій геометричний орнамент. На цьому я урок закінчую. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!